восьмого вересня Ізмаїл попрощався з водієм аеромобільного батальйону солдатом Сергієм Семененком. Сергій Семененко народився в Ізмаїлі. Згодом після навчання в школі здобув професію зварювальника-фрезерувальника. Після початку повномасштабного вторгнення Росії став на захист рідної країни та долучився до лав Збройних сил України. Воював на запекліших ділянках фронту, вирізнявся мужністю, відвагою та самовідданістю. На жаль, Сергій Семененко загинув під час виконання бойового завдання. Солдата Сергія Анатолійовича Семененка було поховано на Алеї Слави Нового цвинтаря.
Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який до кінця чесно служив ваш син.
Вічна пам'ять захиснику.